Друзі, вітаю! Сьогодні я придбав в інтернет-магазині Allo ось такий рюкзак для ноутбука Lenovo 15,6 дюймів Laptop Casual Backpack B210. Наразі на магазині MOYO проходить гарна акція з гарними цінами на такий тип рюкзаків. Подивимося, що всередині. Всередині у нас буде ось таке велике відділення для самого ноутбука. Тут є ще два відділення під різні речі, можна положити сюди. Доволі таки широкий він, можна сюди. Тут іде ще якась інструкція до нього від торгової марки Lenovo. Потім ще у нас є ось таке відділення. Ну і тут ще у нас також є одне відділення, ще внутрішнє. З виду дуже пристойної якості цей рюкзачок. І я думаю, за таку ціну це оптимальний вибір. Замовив я в інтернет-магазині MOYO з самовивозом і в той же день вже забрав готовий рюкзачок. Тому подивимось в експлуатації, як він себе поведе.